Так зустрічають колишнього викладача музичної школи номер два, а нині військовослужбовця Андрія Бакана на благодійному концерті в Українському домі «Перемога». Він розповідає, викладав клас фортепіано двадцять три роки. Восени дві тисячі двадцять четвертого його мобілізували. Чоловік служить у взводі технічного забезпечення.
Приходять машини на ремонт. І з інших взводів, допустимо, з розвідки, з медики, десь підірвалися, десь завалилися, десь перевернулися, бо там доріг немає.
Андрій Бакан розповідає, чому треба донатити і пам'ятати про війну.
Якщо люди почнуть забувати про війну, то ті нагадають, вони стануть на Збручі або в гаях великих, прийдуть до вас, якщо ви забудете про війну.
На благодійному концерті виступали ансамблі скрипалів, трубачі, сопілкарі та саксофоністи Тернопільської музичної школи номер два і вокалісти студії, яка діє при цьому закладі. Злата Васильчишин співала разом з батьком Миколою.
Донечка запропонувала, щоб я допоміг заспівати пісню і, ну, скажімо так, підтримку, підтримку наших воїнів і прийти на концерт і заспівати разом.
Ми шукали багато пісень. Спочатку думали, що «Стожари», потім татові не сподобалось, вибрали «Чорнобривці», мені не сподобалось. Вчителька нам запропонувала, щоб ми співали «Україна – це ти».
Викладачка вокалу Мар'яна Фок каже, що з Андрієм Баканом працювала тринадцять років, організувала благодійний захід на підтримку сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади.
Сьогодні я виконувала, безперечно, легендарний хіт Океану Ельзи «Обійми». Я вважаю, що тільки зараз, напевно, ми всі зрозуміли глибину і зміст цієї пісні. І, якщо чесно, <laughs> сьогодні було дуже чуттєво, дуже важко виконувати з такими емоціями. Ніхто не очікував, що Андрій появиться сьогодні на концерті. Я була дуже здивована. Це було таке, знаєте, найемоційніше моє виконання.
За словами Мар'яни Фок, зібрали двадцять три тисячі п'ятсот гривень. Донатили і глядачі, і викладачі музичної школи. Віта Поляна, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.